Що, не попав у відро?
Не.
Так, Рома, що ти робиш?
Пай. Папайи.
Що ти робиш?
Рибаю.
Збираєш яблука?
Да.
Молодець. Помагаєш татові, да?
Да.
Тобі скільки років, Рома?
Ти.
2,5?
Да.
Молодець. І ти вже збираєш яблука, да?
Да.
Вже сам залазиш на сходи і збираєш. Ти давай тримайся там краще. Ось скільки яблук вже назбирав, да?
Да.
Ну, молодець. А хто тебе навчив яблука збирати?
Мама.
Мама?
Как?
Тато?
Да.
О, тато тебе навчив збирати яблука. Молодець.
Папай.
Упало? Ти давай акуратніше там, добре? В відро попадай. А ти то все мимо кидаєш.
Папай.
Чувак, ну ти вже і заліз так високо, капець. От біля тебе куча яблук зліва, дивись.
О.
Ого, скільки яблук, да?
Да.
Бачив?
Да. Я
Що? Оце помощник у мене. Замість мене яблука збирає.
Там дай.
Молодець.